Це історія сили, віри та незламного характеру. Він доводить, що навіть у найважчі часи можна досягати неможливого. Коли інші здаються, він йде до кінця. Коли не вірять, він дивує світ. Коли потрібна підтримка, він стає твоєю родиною. Ти не просто вболіваєш за нього, ти стаєш частиною легенди. Його історія – це історія тих, хто ніколи не зупиняється. Обери серце, обери боротьбу, обери перемогу. Обери Челсі.